Доброго дня, я Гінзбург Артем Ілліч, ліцеїст 10 класу Політехнічного ліцею КПІ міста Києва. Тема моєї роботи – інструмент пошуку монет Римської імперії. Для розробки додатку я використовував PyCharm, бібліотеку Django для роботи з базою даних, базу даних SQLite. У вигляді конструктора використовував Qt Designer і використовував бібліотеку для графічного інтерфейсу PyQt5. Для роботи з програмою потрібно знати три простих означення. Аверс – це сторона монети, де зображений імператор або якийсь діяч. Реверс монети – це сторона монети, де зображений сюжет. Це може бути момент з історії або міфа. І легенда – це напис на монеті латинською мовою. Інтерфейс додатку. Мій додаток працює за таким принципом. Користувач вводить легенду або її частину, а програма шукатиме співпадіння в базі даних та вводить монету або декілька монет. Також треба зазначити, що програма може шукати навіть не повні слова, але слова з помилками буде ігнорувати. Програма буде виводити нам аверс-реверс монети, а також повну її інформацію. Так виглядає моя база даних. Вона складається з трьох стовпчиків: ID монети, назва файлу монети і повна інформація. Для створення бази даних я спочатку створив папку, де зробив ще папку для кожної монети. І в цій папці буде фото монети, а також в окремому документі повна її інформація. Є декілька схожих додатків, наприклад, додаток Mactun, а також сайт AcSearch. Мій додаток має такі переваги. Програма працює в автономному режимі, не використовує додаткові інтернет-джерела. Інтерфейс простий для роботи з програмою, не потрібно запам'ятовувати додаткові позначення для пошуку, тобто символи, як на сайті AcSearch. Висновки. У ході дослідження було розроблено додаток для пошуку монет Римської імперії. Додаток відповідає поставленим цілям і завданням. Він працює за принципом пошуку співпадінь в базі даних. Додаток є корисним для нумізматів різного рівня досвіду. Він простий у використанні для початківців, але також містить функції, які будуть цікавими для досвідчених нумізматів. Зараз я продемонструю свою практичну частину. Так виглядає мій додаток. Наприклад, вводимо imp, що означає імператор.
Програма шукає співпадіння і знайшла співпадіння в аверсі. Ми можемо скролити всю інформацію, а також переключатися між монетами, в яких також знайшла таке співпадіння. От вона може переключатися з допомогою наступне, а також за допомогою кнопки попередньої. Це все. Дякую за увагу.